Що це? Я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю.
Є?
Вас гарно видно.
Нікого нема.
Один є.
Да?
Ти дивишся, Оль, чи що? Оля Тарасов.
Ну, допустим, це я.
Що? Wi-Fi? Ну так треба в нього залогінитись. Зайди через...
Андрюха, тебе там, отам бачать, що ти знімаєш.
Нічого, вони і так нас бачать.
Думаєш?
Да.
Нас бачить? Нас видно? Я?
Так. Так, все.
Так, давай. Все, готовність, Оля, сідай.
Та ти взагалі успокойся. Ой, це має бути абсолютно
Це моє.
Ага, ясно, окей.
просто так.
Житель Мурманска забросал посетителей гамбургерами и картошкой фри. Прямо в ресторане Макдональдс.
Житель Мурманска?
А.
Но при этом он находился где?
Патриот.
В США?
Подожди. Житель Мурманска. Не сказано. Не сказано.
Добре.
Нет, ты читай, смотри. Защитил Россию от унижения США. Бросая с гамбургерами в Макдональдс.
Он не...
Бросая с гамбургерами, то есть он встал и бросал в Макдональдс.
Чекай, як він це читає, да?
Он делал вброс.
Не-не, а дальше ворвался в заведение ресторана и крикнул, что США унижают Россию, начал бросаться гамбургерами и картошкой фри, которые отбирал у посетителей и ел.
О, вот эта тема, это по-нашему.
При этом он матерился по США.
Пост США?
По США, по США.
По США, по-английски в смысле?
По-американски.
По США. Так, о, а це вже ти стільки повідкривав.
Так, де мої новини?
Когда он собрал мешок гамбургеров... <laughs>
Так.
Так, у мене...
Интересно, интересно.
Я позакривав всі закладочки.
Правильно, это главное.
Так.
Так, давайте вінницькі новини, перейдемо до вінницьких новин.
Давай.
В Ямполі змагаються кращі волейбольні команди району.
Волейбольні?
Ямпольського?
Волейбольні. Народу зібралась тьма, напевно.
Це ж там мой дядя, мабуть, Жора з племінником <laughs> грає, то вони ж там звідти, ні?
Давайте подивимося. Ямполь.
Треба привіт передати.
Кому? Що ти твориш?
Волейболістам.
Що ти твориш?
Волейболістам.
Давайте, ямпільські волейболісти, привіт. Бажаємо перемоги на міжрайонному змаганнях. На міжрайонному. Так, до речі, да, до речі, в турнірі беруть участь 5 команд.
До речі, так. Із школи номер 1, 2, 3, 4, 5, да?
По-моєму, це дуже гарна новина.
Ні, дві з них представляють семи Свесер.
Ну, займаються здоровим образом життя.
Свесер, да.
Подивися, що це таке?
Це хакери.
Руки?
Да.
Хакери.
Саме воно, це руки.
Оп.
Мені подобається, що люди займаються спортом.
Що там дивишся?
Я дивлюся, які, де вона знімає цю камеру.
Так. У нас.
І не просто причому якимось футболом.
А. Ярик, не працює в тебе. Ти підключився? З'єднано.
Все, тепер буде працювати.
Хто там?
До речі, вчора в Сумах, знаєш, що було?
Ще раз. Кажи.
Чемпіонат України з легкої атлетики. Легкої в Сумах.
Давай сюди.
Привіт, хтось нас дивиться.
Хто?
Не знаю.
Тримай.
Та троє людей зайшло.
У мене не
Так.
Зайшли троє людей подивитися.
Знаєш, що виграв? Моя знайома виграла 3000 метрів.
А, я думав гривень.
3000 метрів?
3000.
Я думав гривень.
Тканини?
Гривень там менше.
І тканини намотали.
Тканини. Льон нынче дорогой.
Да?
Там 50 коп за один,
Харчова плівка.
В Європі люди вийшли на
50 коп за метр.
Нормально.
мітинги проти російської агресії в Україні. В Європі.
Європа. А Європа це яка столиця Європи?
Тут, на жаль, просто погано видно.
Де вони вийшли?
Брюссель. Брюссель.
А, так.
Столиця Європи, Брюссель.
Дуже слушне запитання, але дивіться, в неділю, 28 лютого, у столицях Франції, Італії, Португалії, Іспанії та інших країн, но вони
А, все ясно.
Ну не Брюсселю.
не названі.
Ну не Брюсселю.
Вони не названі. Тобто, які це саме міста, вони не названі. Кому потрібно, той зрозуміє. Столиця Франції, столиця Італії, столиця Португалії.
Тобто Франція, Італія, Португалія — це не міста?
Це не міста. Ну,
Так.
Нічого себе.
принаймні так вважає цей журналіст.
Нічого себе.
Десятки активістів під прапорами України та ЄС влаштували мирну ходу. Підрізали, ну, пару росіян.
Зірвали автомобілі, розбили вітрини.
Зірвали аплодисменти, мабуть.
Що там, хтось заходить? Ніхто. Ми дуже цікаві. Приймаємо.
Ну, те, що ми кажемо, цікаво тільки в п'яному вигляді і тільки нам. І тільки нам.
Так, бо ми якось трохи сумбурничаємо, по-моєму, і намагаємося все швидко робити.
Ну, ты ж после писал, сідаем, сідаем, прямой эфир, сідаем, давай.
Конечно, треба спокійніше.
Завжди.
Спокійніше.
Хрущев свалил все репрессии на Сталина, чтобы его не разоблачили.
Коли? Вчора?
Вот это новость.
<laughs> Да, кстати, это свежак, ребята.
Вот это поворот.
У меня есть новости Укрнет 53.
Так.
53-го года.
О, оце не відкривайтеся
Тоді ще не було його.
Вот, кстати, Хрущев,
так.
Це розсекретили архіви.
он был достаточно известным блогером в то время. Вот,
Мені взагалі подобається карта.
он не...
Кстати, Хрущов, да?
Чого це? Чогось мені цей блохер згадується, але я не пам'ятаю чого.
Блюхер. Блюхер, ти хотів сказати. Це <laughs> теж ще один известний блогер радянщини.
Блейхер.
Бля, Ярик, хай підключає, я не видав.
Що, перезагрузи, перезагрузи. Ctrl-Delete.
Все, точно, перезагружаю.
Reset.
Перезагружаю, Віталь, це ти точно правильно сказав.
Да.
У мене...
Всем.
Так, дайте я по цих пройдусь. Дайте я скажу.
Скажи.
Волинські новини давайте подивимося, що на Волині. Лучанин не помітив, як скоїв ДТП.
<laughs> В GTA?
Він просто сидів задом наперед на сидінні.
Він був, може, не за рулем машини? Тоді, як він тоді скоїв ДТП?
Да, тоді не скоїв би ДТП, ні.
А може,
Він був не на Волині в цей час.
Він просто...
він йшов пішки, в нього машина врізалась, а він це не помітив.
Да, може бути. А йшов він пішки на червоне світло.
А знаєте що, мене не пускають іти на нашу трансляцію.
Чому?
Я заходжу до будь-кого. Це не мій інтернет, а до вас не можу зайти.
Значить, якийсь глюк.
Тому що це без Олі.
Може, то що?
Глюк пиздець.
Без Олі, поняв?
Глюк пиздець.
Никаких.
А ну, де тут десь був у мене твіттер включений? Ні, ні, тримай, тримай. Десь був включений твіттер.
Реально, я не можу до вас зайти.
Хлюк пиздець. Це подвійне прізвище.
Так, Київ. Дивлюсь Київ. В якому ми районі? Де ми? Де ми? Де ми? А, ось.
Так, ось наша остання. Давайте перейдемо тут, подивимося. Показує чи ні? Бля.
Тримай.
Ніяк не хочу. Ярик, там не заходить у Wi-Fi. От, no charisma, Yellow Taxi Bar у прямому ефірі.
Так, але...
Поставити програмку. Він не хоче, тут нема плеєра. Що ти хочеш?
Що ти офіціантці кажеш?
Привіт, Панамарів. Панамарів. Панамарів зайшов, а я не можу.
Так, ну, давай далі по новинах. Укрнет. Що? Я не знаю.
Не хвилюйся. Я поки теж не знаю.
Олімпіакос став чемпіоном Греції.
Якби я знав, хто такий.
Олімпіакос і Греція.
Хто такий чемпіон Греції?
Я почекай.
Зевс!
На карті ми їли.
От я так і подумав, слухай.
Ну, бачиш.
Вот, Андрюша, що треба було зробити. О.
Що треба було?
А що ти зробив?
Семеро.
Продивитися рекламу, тоді воно тебе
Ну да, так воно не грузилося.
Ще не час, почекай.
Я зараз тобі не можу пояснити.
Да, ну давайте.
Я чого не пускаю?
Тут Хельга Бо прийшла.
Тільки до вас мене не пускає.
Що ти?
Это типу...
Так я не можу дивитися, а решту я дивлюсь.
Не знаю, що й сказати.
Все нормально, все нормально.
Не знаю, що й сказати.
7. 7 штук.
Давайте далі йдемо по новинах.
Суперліга 3-0.
Я собі візьму картоплю.
Бери, бери. Дніпропетровська новина. Так, подивимося, що там у Коломойського, так? Що там у Коломойського?
Давай. Дома.
Пошли.
<laughs> Настя Каменських нюхає булки, вибачай. Це новини шоу-бізнесу, вибачай, так.
Що?
Днепропетровская таможня только за январь собрала в бюджет почти миллиард гривен.
При том, что у них нету таможни.
І гривні.
<laughs> Да. І причому, що значить собрала в бюджет? Проходились по людях, пройшлись там чи як?
Подайте на бюджет, пожалуйста.
А я думаю, хто це у нас в метро ходив? А то оце вони, да, оце.
Це таможенники, заслужені таможенники.
Да. Де, маленький Бенчик дуже хворий. Він не може оплатити податки, тому серйозно захворів.
Він хворіє за Україну.
Так.
А це вчора йду, і перший раз в метро почув, типу, не давайте гроші
В бюджет.
А, я вже давно чув.
бюджет.
Я вже давно чув.
Це чого це вони? А от воно.
Яна Зінкевич напомнила першотравенським депутатам. Це які першотравенські?
Ну, это еще те, это еще те, ребята.
1 травня избрали, да?
Что на востоке України идет война.
Это Яна всем сообщила, да? Вот это Яна.
Как?
1 травня.
Наголосила на цьому?
Підкреслила.
В своїй доповіді.
І вивела в друге читання.
Давайте так, трошки шоу-бізнеса. На Оскарі скандал через співачку трансгендера.
Да, давай.
Співачка Аноні, її так звати, яку номінували на Оскар, оголосила
Воно.
А дві букви, типу, вони просто не викреслені.
бойкот.
Аноні це типу
Аноні, да.
Угу.
воно, да? Ну,
Ні-ні, Аноні старша. Ст. Аноні Ст.
Ні, сержант, это сержант. СТ это сержант.
Стейт.
Саржант.
Сент, може, свята, свята, свята.
Саржант.
Сержант, яку оголосила бойкот церемонії через те, що її не включили в перелік тих, хто може виступати на сцені.
Угу.
Відомо, що Аноні співачка трансвестит.
Тобто є такий перелік.
Угу. Відомо.
Чекай, чекай, чекай.
А чим вони вмотивували?
Значить, почекай.
Ой, співачка Аноні, яку
Відомо, що Аноні.
Ну, по-моєму, вони ходять по кругу, коли пишуть.
номінували на Оскар але її не включили в перелік тих, хто виступає.
Може виступати.
Походу, її нікуди і не номінували.
Почекай.
Але
Відомо, що Аноні співачка трансвестит.
Анонім.
відомо, що Аноні співачка.
<laughs>
Треба.
Так.
Трансвестит, почекай. Також відомо, що Оскар — це церемонія нагородження у кіномистецтві.
Трансвеститів.
Кіномистецтві.
Так.
Задача.
<laughs> Дано, да.
Аноні X, Оскар Y. Так.
Ні, розумієте,
Задача.
А чому вона не може виступати на сцені?
її висунули в категорії «Найкраща пісня до фільму». До фільму.
А в категорії найкраща пісня після фільму? Після фільму?
Там трансвеститів не пускають. Після фільму ні.
Картоплю фрі, будь ласка.
Пісня до фільму.
Фрі.
А соус хочеш лесикою?
Фрі.
Давайте. Соус, кетчуп, тартар.
Только без имбиря.
Це без імбиря, да.
Так, Житомирські новини.
А соус гострий, не гострий?
1 березня засідання виконкому
Можна розслабитися вже ніхто не дивиться.
Ну, есть кетчуп обыкновенный, есть соус сальса, ну типа острый, есть Якийсь гострий просто соус, якщо є.
Житомирської міської. Ну ми ж будемо типа нарізати потім на YouTube.
Да.
Ага.
Ага.
Да, оператор наріжеш там потім, да? 1 березня засідання виконкому Житомирської міської ради. Порядок денний.
Житомирська міська рада. Сама назва у нас звучить.
Ні, вся новина. 1 березня. Засідання виконкому Житомирської міської ради. Порядок денний.
Посиділи.
А про що 1 березня? Новина, по-моєму, це те, що вже відбулося, правильно?
Або відбудеться.
Але, ну, майже, майже, прямо.
Так? А, відбудеться, це новина. Я думав, це анонс.
Анонс новини. А, то це анонс новини, ось розібралися.
Це анонс, я поняв, да. Це не житомирські новини, житомирські анонси. Ми тільки що прослухали.
Так, категорія суспільства.
Житомирські.
Українські туристи розповіли про жахливе ставлення до них у Франції. Їм не давали їсти круасани. Їм не давали виступати як міни на вулиці.
Стяти в метро не дозволили.
Їм не дозволили, значить, гвалтувати парижан як араби.
А, почекай, це ж в Німеччині.
Це в Німеччині.
Та, мабуть, парижан не...
Ось тому до них жахливе ставлення. Ось тому. От із-за таких от людей, які думають, що Франція — це Німеччина. Найцікавіше, незважаючи на вік та становище, нам сказали: сидіть тихо, бо ми з вами взагалі розмовляти не будемо.
Ерік Дідір, привіт.
Згадує туристка Людмила. Людмила Я.
Саша.
Якщо хтось пам'ятає нашу попередню
Я. А.
Олександр, привіт.
першу леді України.
Вона старається. Вона старається, правильно?
Людмила, да, вона старається у Франції. Сидіть тихо, або ми з вами взагалі розмовляти не будемо. Її чоловіка так само сказали. Зимою 14-го.
Івано-Франківські новини давайте подивимось. Франківськ втретє поспіль непереможний у гостях. Таких гостей ніхто ще перемогти не може.
Вони не їдуть.
Вони не то, що гірше татарина.
Франківчани хуже татарина.
Вони гірше цілої орди татаринів, походу. Так?
Орда татарини.
Не... <laughs>
А звідки ця пословиця?
Від Чингісхана, походу.
Я думаю, з Росії.
Так почекай, поки Чингісхан, ні, поки Батий не прийшов,
Так.
Московія була Княжество.
Так.
Вона була периферією.
Урок історії, да.
Периферією Київської Русі, так.
Периферію. А потім, коли оце всі ми, оце князь Володимир, князь Святослав, князь Ростислав,
Ярослав.
Ярополк.
Ярополк, Смакополк, і ще польські князі, під річку Кальку приїхали.
Так.
І ще позвали московського
Патріарх.
Кирила, князька.
Князька. Князька.
І типа, давайте дамо Орді відсіч, кажуть, дамо відсіч. Чекають день, чекають два, нема ні орди, ні цього. Через три приїжджає орда, всіх вбиває і поїхає. Все. А в цей час, князь Московій, знаєш, що робив?
Був у спа-салоні.
Писав уже писав приказку.
П'ятки лизав Батия.
Придумав приказки.
А, я думаю, що вже писав приказку «Хуже татарина».
<laughs> Точно!
Хан Батий там чи хто.
Ні, це
Хан Батий хуже татарина. Це був перший варіант приказки, да?
Так, подивимося, що на нас там. Полтавські новини, так? Полтовські. Полтава. Що я правильно роблю наголоси?
Жив в Полтові, там. Це між А і О, це не так то й просто.
Голушки. Так, це не так, це дуже непросто, але дуже прикольно. Люди розвинули мовленнєвий апарат трохи покраще, ніж сусіди.
І що там у Полтаві?
Давайте подивимося.
Давай, давай.
Правоохоронці вилучили у полтовця наркотичні речовини.
Полтовця? Ну.
Як вони визначили, що він наркоман? Він чисто...
Я думав, ти спитаєш, як вони визначили, що він полтавчанин.
Навпаки, ні, вони знали, що він полтавчанин, але він був під чимось, тому що він казав нормально А і О.
Полтовчанин.
А, може бути. Може бути. Тобто ти думаєш, що наркотичні речовини вони виявили вже в ньому, так?
<laughs> Да, виявили в ньому.
Як не в сумці, не в сумці, не в...
В ньому?
А в 12-персній сумці.
Це було анальное. Зондиру... Ні. Как называется обыск?
Це називається, ну...
Мануальное? Не мануальное.
Ні.
Скопія.
Серед...
Ректоскопія.
Рек?
Відома як полтовський метод.
До уваги полтавців. Де цього тижня не буде світла?
Це вікторина якась?
Де цього тижня не буде світла?
Вікторина.
В Крыму.
Так. Ночью.
Ночі.
Де? Ні, типа.
Где ночью? Это было мило.
Дальше там так одним реченням написано. Де? В Полтаві.
Все, думав, в Криму опять.
До уваги полтавців, де світла не буде?
Це, до речі, моє.
В Полтаві, це логічно.
Так.
Чого це твоє?
Так.
А моє де?
Вот.
Он твоє, Віталь.
Да, ото моє.
Ти що, не почав його?
Я тут б'ю-б'ю, а ще не почав. Ну, нічого собі.
Що там пишуть?
Министерство культуры нужно ликвидировать как памятник Ленину.
Подвязали.
Почекай, пам'ятник
Подвязали.
Не подвязали, а подвязал конкретный, очень известный и уважаемый человек по имени Лесь.
Леніну хтось ліквідував? Подарив. А.
Конечно. Він вважає, що в нашій стране, я так прямо собі уявляю, як він по-російськи це каже, і причому чисто не вставляючи ніяких словечок, в нашей стране его, то есть Минкульт, нужно, безусловно, ликвидировать как рецидив совка.
Да, точно.
Как просто памятник Ленину, добавил драматург и сплюнув.
Я понял. Я понял. Це, то есть, якщо так, як пам'ятник Леніну, треба дочекатись, коли люди вийдуть на Майдан, візьмуть, позакидують зашморги за голову, почнуть тягнути, поки воно не впаде, да?
І сплюнув.
Зашморги за міністра культури. На міністра культури.
Да. Рівненські атлети, новини з Рівного.
Вже смішно.
Рівненські атлети привезли з чемпіонату України 8 медалей.
Так. Сало.
Атлети?
Шоколадних рошеновський.
Атлети. Атлети? Атлети. Що, вони медалі не можуть забрати? Будь ласка.
А де був цей чемпіонат?
Я думаю, що це був...
Полтові.
Я б думав...
В Сумах!
<laughs> Ні.
Про що я казав?
Я думаю, що цей чемпіонат був якби в якомусь київському дитсадіку. Так? <laughs> Атлети приїхали, медалі забрали.
Веселі старти. Алло, ми шукаємо таланти, так.
Атлети приїхали, медалі забрали, все, 8 медалей, кожному по 2. Супер.
Тобто їх було четверо, так?
<laughs> Я думаю,
<laughs>
Четверо атлетів.
та, дуже цікава новина, теж з Рівного. Цими днями у конференц-залі газети «7 днів». У газети є конференц-зал,
Seven Days.
Це нормально, що воно потухло?
Ні, я думаю, що він виключився давно, включай ще раз.
Repeat, please, все, що ви говорили.
А на що ти крутиш?
Починаючи з Леніна?
Не треба його крутити. Ну, включай. Там проходить час і він вирубається.
Що включай?
Твій ще мотає?
Да.
Що включай?
Нічого собі.
Я не поняла.
Адвентисти of Seven Day. Да.
Seven Days, це такі круасани.
Так, що?
І адвентисти.
Так, подивимося Черкоси.
Давай, давай.
Тоді Черкоси.
Черкасни, черкасни.
Так. Програма розвитку галузі охорони здоров'я Золотоніщини. Так, всі знають, Золотоніщина.
Да, звичайно, звичайно.
Я коли на Чернігівській буваю, там Київ, ой, Черкаси, Золотоноша.
Це Золотоноша.
Черкаси, Золотоноша.
Це культурний центр.
І типа, я не хочу їхати, а мені слухай, хочеш Золотоношу? Я кажу, ні, вони, а ми тобі доплатимо. Да, давай.
Да. Розвиток галузі охорони здоров'я Золотоніщини. Там є ціла галузь охорони здоров'я, на це звертають увагу, якби, вообще, з Києва, да, Золотоношці теж.
Золотоношці.
Розраховано на 3 роки.
А чого вона така назва? Золотоноша?
Ну, я думаю, тому що це...
Брали золото в Києві і несли його в ношу?
Ну, що там?
Не знаю, я думаю, тому що...
Казну.
Тому що вона пішла від двох слів, я думаю.
Солюкана. Відво.
Да.
Золото.
Ноша. Ноша і золото. Просто неправильно написали.
А може зола? Зола?
Зола та ноша. Да.
Зола та ноша.
Золота ноша.
Зола. Тільки зола це російське, ні? Попіл та ноша.
Пепел.
Пропоную через закон.
Тобто це комуністична російська назва, да.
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 Треба
Що її треба
Воно
змінювати.
змінити.
підлягає під закон декомунізації.
Попілоноша буде. Попілоноша, да.
Попілоноша.
Попелюшка.
Новина ще одна, дуже цікава.
Так.
Яценюк. Социальные выплаты в 3 раза превышают оборонный бюджет. Социальные выплаты.
Гватемали.
Що він пропонує? Що він пропонує?
Напасть на Гватемалу.
Всіх, кому виплачують соцвиплати,
Послать на війну.
послати на війну.
З Гватемалою.
З Гватемалою.
Не позбавляючись при цьому соцвиплат, але не оплачуючи роботу, правильно?
Соцвиплати, так? А стипендія це соцвиплати?
Іди повоюй за соцвиплати. Що-що?
Повоюй за соцвиплати.
Стипендія.
Слухай, це треба десь.
Повоюй, це гасло. Ну що, повоюєш за соцвиплати? Прикинь, така реклама соціальна, Яценюк такий ігривий. Ну що, повоюємо за соцвиплати?
Херсонська новина.
Давайте.
Чи ти що? А, ну.
Я якраз насчет игривости.
Так.
Ляшко выложил в сеть свое фото с Немцовым.
А і це, оце Ляшко.
На фоні Немцова, да.
Значит, Немцов.
А, тьфу, мені поздавало, що вони взагалі на ескалаторі, і цей голий стоїть, вони піднімаються на ескалатор.
С ребенком?
Так.
Немцов, некая девочка и голый торс Ляшка за девушкой. За девочкой, точніше. А на столі в них лежить смартфон і гаманець.
Да, iPhone 4 або 4S.
iPhone 4 і гаманець 5.
Да. Херсонська новина.
Що таке?
Связка.
Це офіціантка пікає.
Привіт. Связка ключей обогатила херсонца.
Бо він знав, куди вставить. І кому.
Ні.
Чи ні?
Связка ключей обогатила херсонца.
Я не знаю. Він просто, я думаю, що тому що він просто кілька років підряд робив дублікати для ключів.
Интересно.
Обогатила.
Логично. Обогатил. Ты создал свой бизнес, много лет работал.
Обогатила воображение херсонца.
И
У нього багато.
Це я питаю, це лице, чиє лице? Не знаю. А я тебе питаю, це лице, твоє лице? Не знаю. Що це?